У Печерському районі столиці насмерть розбився мотоцикліст. Кадри жахливої аварії зняв відеореєстратор.
Его выбросило в ту сторону, а мотоцикл, ну, пошел, ну, а мне, ну, под машину.
В Одесі затримали росіянина-наркодилера. Нелегку кримінальну кар'єру чоловік розпочав, бо був незадоволений якістю українського продукту.
Я начал делать фен для себя, потому что барыги часто обманывали, кидали.
У Києві з балкону 7-го поверху випав хлопець. Свідками жахливої трагедії стали сусіди.
Приехала сразу скорая, потом подъехала милиция. Оказали помощь, он был жив еще.
В Одесі затримали чоловіка, який вдома зберігав цілий арсенал. Дізнаєтесь, від кого він намагався захистити родину.
Оружие, которое у меня изъяли, я держал для того, чтобы защитить семью в случае, если ко мне кто-то придет.
У столиці чоловік убив колишню вчительку. Вбивці не сподобалось те, що жінка його знову почала вчити життю.
Останнім часом вона заробляла на життя тим, що збирала пусті пляшки.
Шокуюча знахідка прикордонників у Донецькій області. На окуповану територію Донбасу чоловік намагався провести скрипку Страдіварі.
У Києві на залізничній станції неподалік від столичного шосе поїзд переїхав чоловіка. Пасажирський потяг сполученням Київ-Запоріжжя о 7:30 ранку проходив через залізничну станцію без зупинку. З невстановлених достеменно причин під колесами локомотива опинився чоловік. На вигляд йому 50-60 років. Звісно ж, вижити під колесами локомотива у бідолашного не було жодних шансів. Наразі слідчі встановлюють усі обставини такого самовбивчого вчинку.
У Мукачевому, що на Закарпатті, двоє чоловіків насмерть забили безхатька через розподіл території. Як з'ясували правоохоронці, двоє чоловіків перестріли на вулиці 53-річного місцевого та побили його через те, що він збирав сміття нібито на чужій території. Бідолашного чоловіка били спочатку молотком, а потім стільцем. Чоловік помер на місці злочину. Пізніше копи затримали нападників. Ними виявились двоє мешканців Мукачева віком 18 та 52 роки. Від правосуддя вони ховались у Львівській області.
У Києві з балкону 7-го поверху випав хлопець. Сусіди розповідають, що почули характерний звук, визирнули у вікно і побачили під вікнами поміж дерев підлітка.
И приехала сразу скорая, потом подъехала милиция. Оказали помощь, он был жив еще. Вот. Рука одна правая была сильно в крови, лицом вниз он был, лежал. И ну, такой плотного телосложения был парень.
У постраждалому очевидці упізнали одного зі старшокласників, який мешкає у будинку. У ймовірній квартирі, де сталася трагедія, поліцейським ніхто не відчинив дверей. Чи була це спроба самогубства, чи нещасний випадок, з'ясовуватиме слідство.
В Одесі правоохоронці затримали озброєний дует квартирних крадіїв. За 32-річним одеситом та 28-річним іноземцем правоохоронці слідкували вже кілька місяців. І, отримавши оперативну інформацію про те, що злочинці йдуть на чергову справу, копи влаштували засідку, щоб схопити злочинців на гарячому.
После этого одесские полицейские провели ряд санкционированных судом обысков по месту жительства злоумышленников. В результате обыска было обнаружено и изъято огнестрельное и холодное оружие, а также вещества растительного происхождения и устройства для их курения.
Справжній антирекорд у Києві встановив невідомий водій. Чоловік, що був за кермом цього «Мерседесу», збив аж 30 стовпчиків, що огороджували пішохідну зону.
Водій не спорився з керуванням і, бачите, тормозний путь, машина яка, все видно.
На жаль, нагородити протоколом водія на місці події не вдалося. Той кудись утік, прихопивши з собою номери машини. Разом із водієм у автівці було три дівчини. Вони, на відміну від керманича, дочекалися копів. На щастя, ніхто з дівчат серйозно не постраждав. Наразі поліція розшукує чоловіка, який автівкою вибив страйк зі стовпчиків.
На Харківщині працівники СБУ викрили підпільний цех з виробництва контрафактної сільгоспхімії. Добрива підробляли колишні мешканці Донбасу спільно з місцевими зловмисниками. Виробництво пестицидів ділки розмістили у приватних будинках на території Харківської області та у промислових зонах на околицях Харкова. Готову продукцію вони зберігали в орендованих гаражах і недобудованих будинках, які належать фігурантам справи. Підробні пестициди відомих брендів фермери в основному постачали на малу батьківщину, на окуповану територію Донбасу. Проте торгувати хімією тільки з новоросами для великих гігантів бізнесу було замало. Злочинці хотіли налагодити ще й постачання контрафактної отрути на Росію, проте не склалося. Наразі усіх фігурантів хімічної справи затримано. Триває слідство.
Ну скільки? Я ё-моё, нами, боже, мене все тюрно. Боже, який джип шикарний Ауді.
Класична аварія у Черкасах. ДТП зняв на реєстратор водій, що став випадковим свідком автопригоди. На записі видно, як водій Рено, нехтуючи правилами дорожнього руху, поїхав на червоний сигнал світофора і в нього врізалася Ауді. Удар був дуже сильним. Ауді від удару перекинуло. На щастя, всі учасники ДТП живі. Водія і пасажира Рено доставили до лікарні.
Столичні правоохоронці затримали двох чоловіків, які напали на студентів. Зловмисники увірвалися до гуртожитку одного зі столичних вишів та під загрозою пістолета забрали у хлопців усі цінні речі – комп'ютери та мобільні телефони. Одного хлопця розбійники навіть побили.
Евгения ударили кулаком в лицо, и он упал на стул, который сломал, соответственно. У грабителей был у одного из них пистолет, у второго была резиновая дубинка. После этого Евгений стоял, они его еще раз ударили и посадили на мою кровать. В дальнейшем они начали собирать телефоны, ноутбуки, всю технику, которая была в комнате.
Правоохоронці затримали нападників. Злочинцями виявилися 19-річний житель Київської області та 21-річний росіянин. Хлопець розповів, що купив пістолет у кіоску, а після вчинення нападу викинув. Техніку, яка належить студентам, правоохоронці шукали по всьому Києву та області. Частину речей зловмисники віднесли у ломбард та на радіоринок. Дещо з техніки поліція знайшла у помешканні одного з нападників.
У Києві жінка за кермом позашляховика «Тойота» протаранила кавомобіль «Фольксваген». Аварія сталася у центральному районі міста, на розі вулиць Саксаганського та Шота Руставелі.
Зі слів свідків, як розказують, що їхав тролейбус, а за ним їхав Прадо, якщо не помиляюся. А даний автомобіль Volkswagen, він виїхав на червоне світло світофору, і даний Прадо він не бачив цього автомобіля. І в результаті що здійснило зіткнення, в результаті проїзду даного автомобіля на червоний колір світофору.
Від удару «Фольксваген» перекинувся на дах і мало не вилетів на тротуар. Невідомо, чим би закінчилось перекидання для водія, якби той не був пристібнутий. Але, на щастя, обидва водія були пристебнуті, тож серйозно не постраждали. Лишень отримали незначні подряпини та забої.
У контрольно-пропускному пункті Мар'їнка, який розділяє цивілізований світ із так званою Новоросією, прикордонники виявили скрипку Страдіварі. Знахідка датована 1730 роком та має характерні написи, які підтверджують, що музичний інструмент справжній. Прикордонники звикли, що на окуповану частину Донбасу везуть харчі та туалетний папір, а тут справжня реліквія. Стражі кордону про всяк випадок скрипку у чоловіка вилучили та передали копам. Тепер ті мають встановити, чи справжня вона. А якщо це оригінал, то доведеться встановити тепер, звідкіля її взяли і чому музичні вподобання Захарченка змінились із шансону на класичну музику.
У Києві на Броварському проспекті поблизу станції метро Чернігівська сталася жахлива аварія, в якій загинуло троє людей. За попередніми даними, водій кросовера Кіа на великій швидкості не впорався з керуванням на слизькій дорозі та вилетів на зустрічну смугу, по якій рухався Сітроен Берлінго. Уникнути аварії шансів не було. Від удару корейське авто перетворилося на купу металобрухту. В результаті ДТП водій та пасажир Кіа, чоловік і жінка загинули на місці. У салоні Сітроен смертельні травми отримала жінка-пасажир. Водія ж госпіталізували медики швидкої у важкому стані. На жаль, ніхто з учасників автопригоди не скористався ременями безпеки. А дарма, це могло б врятувати комусь життя.
У Харкові СБУ викрила всеукраїнську мережу підпільного виготовлення вогнепальної зброї. До складу злочинного угрупування зброярів входили близько 20 учасників з різних регіонів України, а організатором був мешканець Харкова, студент одного з вищих навчальних закладів. Ще 28 квітня співробітники СБУ затримали на міжнародному пункті пропуску Щербаківка одного з членів банди, який намагався вивезти з України два бойових пістолети ПМ та 11 травматичних пістолетів. Вже далі по ланцюжку правоохоронці вийшли і на інших членів банди. Загалом працівники СБУ провели понад 20 обшуків за місцями мешкання злочинців у Харкові, Києві та Миколаєві. Під час обшуків вилучено понад 35 одиниць зброї, яку злочинці переробили на бойову. Також у затриманих було вилучено понад 500 набоїв різного калібру, гранати, гранатомет, стартові сигнальні і травматичні пістолети, підготовлені до переробки у бойові.
У Києві на проспекті Степана Бандери автомобіль «Рено» врізався у стовп. За попередньою інформацією, водій втратив керування на слизькій та нерівній дорозі, вилетів на бордюр, а вже потім у зелену зону, де й врізався у стовп. На щастя, удар був по дотичній. Авто просто розвернуло навколо стовпа. За словами свідків, від удару водій аж вилетів з машини. Медики, що прибули на місце пригоди, забрали керманича до лікарні. У нього закрита черепно-мозкова травма. На щастя, більше ніхто не постраждав.
В Одесі затримали чоловіка, який вдома зберігав цілий арсенал. У 31-річного одесита копи вилучили тротилову шашку, два револьвери, самостріл, ніж та гвинтівку з оптичним прицілом. Звісно, жодних документів на все це у затриманого не було.
Оружие, которое у меня изъяли, я держал для того, чтобы защитить семью в случае, если ко мне кто-то придет.
А приходити було дійсно кому, адже окрім зброї, у затриманого копи вилучили велику кількість краденої побутової техніки та мобільні телефони.
Вказана особа перевіряється на теперішній час до вчинення майнових злочинів на території міста Одеси та Одеської області.
Тепер чоловіка будуть судити одразу за двома статтями – за незаконне зберігання зброї та за крадіжки.
З території України випхали злодія в законі. Громадянин Грузії Леван Цинцадзе був коронований у 2012 році в Греції. У кримінальному світі цей чоловік відомий як Коста. Незважаючи на поважний серед злочинців статус злодій в законі, сам він жодного разу не сидів у тюрмі. Проте у нього все ще попереду.
Ранее судимый?
Не, не судим.
Как давно на территории Ukraine?
3 месяца.
К кому приехали?
К другу приехал.
Вором в законе являетесь?
На такие вопросы я не отвечаю.
У Києві перекинувся автомобіль БМВ, водій якого намагався втекти від копів. Поліцейські розповідають, що патрулюючи вулиці в Голосіївському районі столиці, помітили автомобіль, водій якого грубо порушував правила дорожнього руху, перевищував швидкість, створював аварійні ситуації іншим водіям та пролітав перехрестя на червоний. На вимоги інспекторів поліції зупинитися водій не відреагував та лишень додав швидкості.
Під'їжджаючи до даного місця, ми побачили, що даний транспортний засіб вже був На даху, а також я замітив, що водій почав тікати. Після чого я його наздогнав в подвір'ї цього будинку.
На місце події прибули медики швидкої, але від допомоги лікарів водій летючої БМВ відмовився. За словами очевидців, чоловік, який сидів за кермом німецького коня, знаходився в нетверезому стані, але від проходження тесту на приладі Драгер він категорично відмовився.
У Святошинському районі столиці знайшли труп жінки. Тіло з чисельними синцями та подряпинами лежало у кущах неподалік житлового будинку. Перехожі побачили бездиханне тіло, одразу ж викликали швидку та копів.
Встановили особу потерпілої. Нею виявилася 63-річна жінка без постійного місця проживання. Останнім часом вона заробляла на життя тим, що збирала пусті пляшки.
По гарячих слідах копи знайшли злочинця. Як пізніше з'ясувалося, загибла колись була шкільною вчителькою свого вбивці. У цей роковий день вони випадково зустрілись та вирішили це діло відсвяткувати. Під час застілля екс-вчителька почала знову повчати свого вихованця, на що той відповів жорстко. Пару разів гепнув свого педагога по голові палицею. Тепер найближчі 10 років чоловік може провести у тюрмі.
У центрі Тернополя карета швидкої протаранила «Мерседес». На записі з камер спостереження видно, що швидка просто летить на червоне з вімкненими проблисковими маячками. У цей час водій «Мерседесу» їде на дозволяючий сигнал світлофору. Усі учасники ДТП госпіталізовані з чисельними травмами до місцевої лікарні. Звісно, що карета швидкої може проїжджати на червоне, але водій перед цим мав упевнитись у безпеці такого маневру, чого зроблено не було. Хто винен у аварії, встановить слідство.
У столиці правоохоронці затримали чоловіка, який пограбував обмінник. Поліцію викликала 23-річна дівчина, яка працювала там касиром. Перелякана дівчина повідомила, що до обмінного пункту увірвався невідомий, погрожував зброєю та вимагав гроші. Звісно ж, щоб зберегти власне життя, касир віддала усі гроші злочинцю.
Як пояснив затриманий, він приїхав на заробітки до столиці та вже деякий час не міг знайти роботу, тому він вирішив швидко заробити гроші.
Грабіжником виявився 37-річний мешканець Хмельницької області, який раніше був неодноразово засуджений. За скоєне він може повернутися за грати на 7 років.
Дивовижну аварію зафіксували камери спостереження в Кременчузі, що на Полтавщині. На записі видно, як «Хонда» не поступилася дорогою «Мазді» і буквально взяла її на таран. Від зіткнення автомобілі розкидало по дорозі. У цей час на інший бік вулиці переходила дівчина-пішохід, яка дивом опинилася між двох некерованих автівок. Один з автомобілів трохи зачепив пішоходку, проте ніяких серйозних травм дівчина не отримала. До речі, на відео видно ще одну жінку, яка стояла на перехресті, збираючись переходити дорогу. Некерована «Хонда» врізалася якраз біля неї у бордюр. Ще буквально один крок, і жінка б могла загинути під колесами. Проте із цією жінкою все гаразд. Тож можна вважати, що обидві пішоходки народились у сорочках.
У столиці затримали трьох чоловіків, які вимагали у підприємця $1 мільйон. Таку суму злодії хотіли отримати за нерозголошення компрометуючої інформації. Злочинне тріо копи затримали на гарячому.
Ці особи оперували і вимагали гроші якоби для передачі високопосадовцям Генеральної прокуратури. Їх було затримано на гарячому при передачі першої частини суми півмільйона, 500 тисяч доларів, півмільйона.
Заволодіти грошима бізнесмена намагались мешканці столиці. Двоє з них – адвокати, а третій керував громадською організацією. Наразі усі троє знаходяться у СІЗО і чекають на суд.
У Печерському районі столиці насмерть розбився мотоцикліст, а пасажир байку у реанімації. Зі слів свідків, байкер на шаленій швидкості летів на мост Патона у бік лівого берега, проте не впорався з керуванням та зачепив відбійник.
Пассажир и мотоциклист слетели с мотоцикла. Мотоцикл поехал дальше на встречный транспорт, на полосу встречного транспорта и ударился в идущий автомобиль Kia белого цвета.
Жінка, що була за кермом Кіа, не змогла уникнути удару. Некерований байк врізався у бік автівки, а потім мотоцикл відлетів на Деу, що також рухалася по зустрічній.
Но ударился в Киу. Вот. Киу развернуло. Его выбросило вон в ту сторону, а мотоцикл, ну, пошел, ну, а мне, ну, под машину.
У результаті аварії загинув байкер. Пасажира мотоцикла у важкому стані доставили до лікарні. Обидва потерпілих були без жодного захисного екіпірування. У чоловіків навіть не було шоломів.
У Дарницькому районі столиці правоохоронці викрили нелегальне казино. Гральний заклад був гарно замаскований. У казино не було жодних вивісок, тож програти чесно зароблені гроші тут могли тільки постійні та перевірені клієнти. Правоохоронці завітали до казино вночі, у самий розпал гри. Під час обшуку копам вдалося вилучити 25 тисяч гривень, 4 тисячі гральних фішок та усе обладнання.
В Одесі затримали росіянина, який робив наркотики. 28-річний послідовник Менделєєва обладнав нарколабораторію прямо у себе в оселі. Чоловік каже, що розпочав наукову діяльність через погану якість наркотиків українського виробництва.
Изначально я начал делать фен для себя, потому что барыги часто обманывали, кидали. Товар был непонятно какого качества.
Хлопець, який сам за фахом хімік, пізніше зрозумів, що так званий фен, а по-науковому амфетамін, можна робити не тільки для себе, а ще й на продаж. А чому ні? І собі зиск, і людям радість.
В ході проведеного санкціонованого обшуку було виявлено та вилучено спеціальне лабораторне обладнання – колби, піпетки, шланги, електронні ваги, спеціальний холодильник, а також прекурсори, з яких виготовлявся наркотичний засіб.
Також в лабораторії правоохоронці знайшли вже готовий наркотик. Загальна сума вилученого склала біля 400 тисяч гривень.
На Запоріжжі працівники СБУ затримали торговця зброєю. Мешканець одного з сіл поблизу обласного центру намагався через своїх знайомих налагодити канал постачання зброї та боєприпасів зі сходу України. Оперативники затримали бізнесмена на гарячому. Той у сусідньому селі намагався продати два автомати Калашникова. До речі, оцінив він свій товар у 82 тисячі гривень. У столиці правоохоронці накрили нелегальний бордель. Організували бізнес шестеро чоловіків, які працювали не тільки сутенерами. Хлопці у кримінальному світі були відомими грабіжниками та розбійниками.
Пожалуйста, что вы делаете? Вот тетя моя живет, позовите, позовите тетю, пожалуйста, прошу вас.
Звісно ж, коли правоохоронці перевірили квартиру, куди вказував злочинець, жодної тітки там не було. Замість родича у цьому помешканні правоохоронці виявили 17 повій.
Підбирали молодих дівчат, виключно це студентки перших-других курсів вузів, розташованих в місті Києві. Заставляли употребляти наркотичні засоби і після цього займатися проституцією, гроші від цього вони забирали до себе.
Студенток повій затримані сутенери били та гвалтували. Більш того, усе це вони знімали на камеру мобільного телефону. Тепер усіх членів банди затримали. Злочинцям загрожує до 15 років позбавлення волі.
На Росії водій Ніви переїхав двох бабусь. На парковці водій здавав назад і навіть не помітив, що у нього під колесами опинилися дві старенькі. Водій вийшов подивитись, на кого ж він наїхав, тільки після того, як пару разів проїхався по пенсіонеркам. На щастя, бабусі живі. Жінок із різними травмами госпіталізували до лікарні. Сам водій аварію пояснив так: пішоходи потрапили у мертву зону, а коли здавав назад і збив їх, подумав, що наїхав на бордюр.
У Бразилії наркокур'єр, який перевозив тонну марихуани, потрапив у аварію. Пікап кур'єра закрутило на дорозі, внаслідок чого водій втратив керування та вилетів у кювет. Весь цінний вантаж, який віз чоловік під час аварії, розкидало по дорозі. Попередня вартість травички в усіх пакуночках, що лежать собі на асфальті, понад 10 мільйонів доларів. Сам же водій після пригоди кудись зник. Його розшукують поліцейські. Сподіваємось, що копи цього хлопця знайдуть першими. Бо якщо ж їх випередять власники травички, кур'єру точно буде непереливки.